Я вирішив представити на даній конференції під час свого виступу такий коротенький порівняльний аналіз діяльності двох авторитетних відомих українських діячів революційної доби Симона Васильовича Петлюри і Нестора Івановича Махна. І, зокрема, хотів би також наголосити, що, дякуючи Богу, ми вже минули той час, коли заборонені були ті чи інші підходи, ті чи інші постаті, як це було в радянські часи. Тепер ми можемо неупереджено, ну, максимально неупереджено спробувати порівняти сильні і слабкі сторони кожного нашого лідера, кожного нашого діяча, для того, щоб на перспективу зробити висновок, а що не дозволило досягнути кращих результатів, а що стало на перешкоді об'єднання різних векторів української революції в ті складні, драматичні, трагічні часи. І що ми, проаналізувавши цей досвід, можемо сьогодні не повторити або навпаки використати на свою користь і на ослаблення нашого противника. Бо, на моє глибоке переконання, будь-який аспект, який посилить нашу відпорність, дієздатність, боєздатність, самодостатність, допоможе нам перемогти московську навалу. Отже, <clears throat> що стосується подій серпня, вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, чому саме в такому проміжку часу, в таких хронологічних межах я вирішив проаналізувати дії цих двох непересічних діячів української революції і взагалі українського військового будівництва тієї доби? Ну, тому що, як на мене, дев'ятнадцятий рік, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік був одним з найбільш визначальних в історії української революції та і в історії взагалі трансформації постімперського російського простору. Хоча можна зауважити, що і вісімнадцятий був не менш важливим. Проте саме в дев'ятнадцятому відбулися найдраматичніші, найтрагічніші події саме на території, на території України від найвищої перемоги до найвищої поразки, як це було, зокрема, з військами Наддніпрянської армії або Української Галицької армії. При цьому такі ж самі перетурбації стосувалися і революційної повстанчої армії України під проводом Нестора Махна. Отже, всі основні вектори в межах України знали трагічних змін. Що стосується ще одного сусіднього вектору, знову ж таки українського, на Кубані, він теж в дев'ятнадцятому році сягав певного апогею, наближався до самодостатнього формування, але теж зазнав поразки. Тому, на моє переконання, саме дев'ятнадцятий рік для всіх векторів західноукраїнського, наддніпрянського, кубанського, українського повстанського виявився найбільш драматичним, трагічним. І тому пробувати розібратися в тих проблемах є додатково важливим для нас, істориків.
Так от, дуже коротко про те, що які події, на, на тлі яких подій діяли ці два е, персонажі. Е, зокрема, на серпень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшість території Наддніпрянської України, Лівобережної України, Південної України вже була захоплена е, новим потужним російським імперіалістичним утворенням Збройними силами Півдня Росії. Так само вони контролювали сусідні терени е, області Військо-Донського і Кубанську республіку, і весь Північний Кавказ, і сунули на Москву. Вони були на, в апогеї своєї піднесення, своєї сили, бо вже третього липня за старим стилем підписа, підписана була директива наступу на Москву. Противник хотів подолати іншого нашого противника і здобути перевагу на постімперському російському просторі. І в цьому контексті територія України і українські військові формування викликали дуже велике незапокоєння, занепокоєння у противника, і він намагався їх громити, при цьому громлячи і Червону армію. Що стосується іншого противника, російського імперіалістичного, але більшовицького, це Червоної армії, вона в цей час зазнала значних поразок на початку серпня від військ Збройних сил Півдня Росії в першу чергу, а також від наступу об'єднаних українських військ під проводом головного отамана Симона Петлюри на правобережній Україні. Окрім цього, вони зазнали втрат значних і від дій повстанчих загонів, які вже об'єднані були в революційну повстанчу армію під проводом Нестора Махна, ну і від величезної кількості хвилі повстань, які, правда, вже було придушено на серпень дев'ятнадцятого року, але спорадичні виступи в тилу Червоної армії продовжували непокоїти Червоних. Ще один фактор, котрий впливав на військово-стратегічну ситуацію, в якій мусили діяти і Петлюра, і Махно, це наступ польських військ. Хочу наголосити, що весною, в квітні, в травні завершилися бойові операції на території Волині, де Наддніпрянська армія зазнала поразки від війська польського, а українська Галицька армія або просто Галицька армія після успішного наступу під час Чортківського, Чортківської офензиви, Чортківського наступу, теж зазнавши поразки від польських військ, залишила, власне, всю територію Західної області Української Народної Республіки. І саме в цій ситуації дуже складно було об'єднати оці дві потуги Наддніпрянську і Галицьку, але це відбулося. Тому українським формуванням, котрими керували Нестор Іванович Махно і Симон Васильович Петлюра, було дуже важко, дуже тяжко в тих умовах. Що стосується Симона Васильовича, тут ситуація трошки більш поширена була і досліджена. Я б лише наголосив на тому, які труднощі прийшлося подолати Нестору Махну. Хотів би наголосити, що вже від кінця травня, від початку червня він увійшов в конфронтацію з Червоною армією, з котрою він співпрацював перед цим близько трьох місяців.
І, власне кажучи, починаючи з початку літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і аж до е, кінця вересня двадцятого, тобто понад рік, тривала збройна боротьба повстанчих формувань революційної повстанчої армії проти Червоної армії і проти Білої одночасно. І от якщо порівняти підходи обох лідерів до того, що їм робити в умовах такої драматичної, трагічної ситуації, в тих викликів, які постали перед ними на початку серпня. Симону Васильовичу прийшлося дуже важко сягати компромісу з проводом Західноукраїнської Народної Республіки, зокрема з Євгеном Петрушевичем, диктатором, тому що різнилися вектори геополітичного порозуміння щодо входження в співпрацю з країнами Антанти, щодо визначення пріоритетних ідей, але все ж таки певний компроміс вдалося досягнути. Проте цей компроміс був обмеженим, бо Симон Петлюра не був однозначно домінуючою фігурою, котра могла впливати і під, підпорядковувати своїм інтересам свого оточення і свого бачення перспектив провід Західної України. Але навіть в середовищі Наддніпрянського військового політичного проводу теж все було не так легко. Він не зумів однозначно забезпечити собі повне, під, повну підконтрольність цілого ряду українських генералів, атаманів, і тому його позиції були досить слабкими, якщо йдеться про прийняття рішучих активних дій до миттєвого виконання наказів, до такого досить імпульсивного і активної дії, котрих вимагала тодішня блискавична ситуація, та ситуація, яка блискавично змінювалася в залежності від кон'юнктури на фронтах. Інакше кажучи, Симон Петлюра мусив через слабкість своєї позиції, а отже, через слабкість своїх лідерських е, можливостей реалізовувати ті плани, які він вважав за слушні, йому було досить складно, тому що весь час на перепоні стояли оці ось додаткові фактори. І саме наслідком такої слабкості, і, але з іншої сторони, можливо, можливо, і помилкових оцінок пріоритетів, бо тут є дискусія серед дослідниками, починаючи ще від славнозвісного начальника відділу оперативного штабу Михайла Капустянського, котрий перший дав опис отої блис... ну, я не скажу блискавичної, але успішної київської операції або наступу на Київ-Одесу, як в історіографії затверджено в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вже тоді ми бачимо в самому плануванні цієї операції, в самому визначенні пріоритетних напрямків, в самому розподілі військ цілу низку помилок, які потім далися взнаки. Наголошую на цих помилках. Чи це є світ, нездатність Симона Петлюри натиснути, чи помилкове рішення через розподіл військ. Але і те, і те свідчить про певну недалекоглядність нашого провідника тодішнього.
Отже, я наголошую, що на київському напрямку, котрий визначався як пріоритетний саме для лідерів Наддніпрянщини, бо для е, Євгена Петрушевича і його оточення, окрім Києва, дуже важливим був Одеський напрям, щоб безпосередньо вийти на контакти з країнами Антанти, щоб уникнути блокади і зуміти в такий спосіб покращити свою геополітичну ситуацію і досягнути кращих позицій під час проведення Версальської конференції, здобути певні дивіденди для українського державно-політичного центру. Так от, в інтересах саме і українського наддніпрянського проводу, і українського наддніпрянського війська першу, на першому місці, вочевидь, стояв Київ. Для Галицького проводу тут було, був паритет Київ-Одеса. Але тим не менше, власне, київський напрям, про котрий я тільки що мовив, так званий центральний напрям оперативного наступу зі стратегічним плануванням військ, об'єднаних військ Наддніпрянської Галицької армії, на ньому було сконцентровано два галицьких корпуси із трьох. І лише одна група, запорозька група генерала Сальського, просувалася на Київ, тобто домінація військ галицьких. І керівництво було віддано, зрозуміло, відповідно, генералу Кравсу, котрий взагалі не розумівся в ситуації в Наддніпрянщині, не мав досвіду бойового, бойових зіткнень з червоними, білими формуваннями в цьому регіоні. Тобто,
У вас чомусь виключився мікрофон. Включіть мікрофон.
а, скажіть, будь ласка, з якого моменту виключився?
Буквально два слова.
А, дякую, дякую. Тут просто інтернет у нас у Львові не настільки гарний, як хотілося би. Сподіваюсь, в Івано-Франковську краще. <clears throat> Так от, і тому Антін Кравс керував наступом на Київ, і він був не приготований до викликів, які могли постати перед цим. Далі, північний або е, західний напрям просування в сторону Житомира, Коростеня і далі до кордонів Української Народної Республіки. Тут наступав корпус січових стрільців, група січових стрільців, об'єднане військо Соборної України, це дійсно єдине, на мою думку, об'єднане військо, де в одному формуванні були з'єднані і надніпрянці, і галичани, і не було такого поділу. І керував ним Євген Коновалець, досить авторитетний і відомий на той час військовий діяч. І поряд із ним наступав ще один галицький корпус. І тут знову ж таки керівництво було віддано не Євгену Коновальцю, який як риба в воді був в цій ситуації. Він вже воював на території правобережної України впродовж попередніх місяців. Він наступав на Київ, він очолював е, перше угрупування під час повстання ще гетьмана Скоропадського щодо осадний корпус київський, так званий, або осадну групу, так би мовити, за іншими історіографічними аналізами. Тобто людина абсолютно зрозуміла, і що їй робити в цій ситуації. Але керівництво віддали генералу Вольфу. Це друга вже помилка. Ну і далі на південь наступали виключно наддніпрянські війська, лише згодом до них було додано там одну з кращих бригад, бригаду О С С, але цього було замало, очевидно. І тут єдиний напрям, де керував наддніпрянський генерал, генерал Юрій Тютюнник. І отже, всі ці речі я вважаю цілком помилковими і певною мірою про такі невідповідності говорили вже від початку подій е, просування українських військ. Про це згадував, зокрема, вже в еміграції і Капустянський. Ціла низка сучасних українських дослідників, аналізуючи ці події, визначає помилкові. Що сталося? Здобувши Київ тридцятого вересня, ой, серпня, вже тридцять першого серпня Київ було втрачено. Через нездатність українського політичного проводу заздалегідь спланувати вірогідність зіткнення збройними силами півдня Росії, для котрих, як я наголошував, Україна була стратегічно важливою територією для просування на Москву і взяття під контроль цей регіон, використання його людських, технічних і інших комунікаційних ресурсів. І це лежить відповідальність на проводі політичному, в першу чергу. Він не готовий був прийняти. І це далося в знаки. Генерал Кравс не зміг зорієнтуватися, тим більше, що в проводі Західної України, аж в Галицькому проводі, лише в, в, після сімнадцятого вересня почала визрівати розуміння, що прийдеться воювати проти Збройних сил Півдня Росії, з якими напряму співпрацювали країни Антанти. І от оця ось узалежненість, і знову ж таки сама нездатність Симона Петлюри на заздалегідь хоча б робочі варіанти пропрацювати, або хоча б поставити на київський напрям, де найбільш вірогідно зустрінуться з білогвардійцями, українського надніпрянського генерала, котрий би не став би вагатися, а дав би зразу бій білогвардійським військам. Це все лежить відповідальність на Симоні Петлюри. Попри те, що він був узалежений від ситуації. Але на то він і лідер, щоб брати відповідальність на себе в цій скрутній ситуації. На то він і головний отаман республіканських військ Української Народної Республіки. Ну, так сталося. Ну і далі наступний момент, дуже коротко я про нього зазначу. Вже після того конфлікту в Києві почалися переговори, почалася оця волокіта, яка тривала впродовж трьох тижнів, як мінімум. За цей час противник зумів перетягнути через Дніпро додаткові сили, укріпитися не лише на Київському плацдармі, а й на території Катеринославщини правобережної, і відповідно з всіх напрямків розпочати подальшу бойову операцію просування вглиб правобережної України. І це знову ж таки нездатність рішуче діяти в скрутні моменти. Навіть з початком бойових дій, на думку провідних українських дослідників, зокрема взяти того ж відомого дослідника Ковальчука, котрий аналізує, і він дійшов висновку, я з ним абсолютно згоден, що був шанс натиснути на противника навіть в двадцятих числах вересня. Але млявість, недієздатність і нездатність жорстко поставити це питання призвело до тої катастрофи, котру ми знаємо як листопадова катастрофа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Таким чином, попри, а, єдиний, все ж таки хотів зазначити позитивний момент, що все ж таки Симону Петлюру, Петлюрі вдалося піти на компроміс з військами Нестора Махна. Він зрозумів, що в цій критичній ситуації, коли він надто залежний від нерішучого і своєрідної політики Євгена Петрушевича, від власної узалеженості від військових кермановичів, від спроби порозумітися з Антантою, ну хоча би долучити, хоча би до, до військового союзу долучити революційну повстанчу армію України Махна. І це вдалося двадцятого жовтня. Але це був крок успішний, але він знову ж таки скоріше був на користь революційної повстанчої армії, а не об'єднаних військ У Н Р. Як наслідок, тобто в усіх цих кроках, так, певні успіхи були, невеличкі успіхи лише були на стороні Симона Петлюри, він, на жаль, в більшості випадків все ж таки плив за течією, він не зумів повести, як керманич, корабель більш рішучо в тому напрямку, який, то якого вимагала тоді ситуація. Ну і коротко про Нестора Махна, дуже коротко, так я трошки часу перебрав, пере, ще не перебрав, але перебираю. Дуже коротко зазначу. Серпень застав Махна з невеличким угрупуванням, близько п'яти тисяч чоловік, і він почав реорганізацію своєї революційної повстанчої армії. І тут він дуже вдало використав, як кажуть, одну з військових хитрощів – бити зсередини. Справа в тому, що коли в травні було оголошено, в кінці травня, двадцять восьмого, здається, травня, я зараз точно не пам'ятаю, оголошено було Троцьким, Леніним боротьбу з Махновщиною, Нестор Махно вийшов з складу Червоної армії з найбільш таким близьким кістяком своїх прибічників. Частина його військ лишилася формально під керівництвом червоних. І от коли ситуація здалась критична для Червоної армії, коли всі козирі були вже на руках у її противників, як у Симона Петлюри, так і у Нестора Махна, я маю на увазі серед українських діячів, Нестор Махно повівся дуже вдало. Він оголосив про розширення, нове, нове е, уні, е, розпорядження про розширення, про розширення і реорганізацію армії. І закликав всі ті військові формування, які були в складі Червоної армії і були просякнуті вже і загітовані махновцями на користь революційної української армії, приєднатися.
По суті, розбита дезорганізована Червона армія в цей момент просто розсипалася. Фактично сорок сьома і п'ятдесят восьма дивізії в більшості своїй підняли прапори Нестора Махна, порозстрілювали червоних командирів і оголосили, що творять революційну армію, і приєдналися до е, лав е, махновців. Таким чином, з п'яти-шести тисяч армія сягнула зразу до тридцяти тисяч чоловік. Такий колосальний взрост і взрост під прапором одного лідера. Далі вже в боях з білими вони відступали, поряд з Надніпрянською армією опинилися, і тут почалися перемовини між ними. І в ході цих перемовин вдалося досягнути військового союзу, короткочасно, але вдалося, за наслідком котрого було частково надано боєприпаси і взято поранених на утримання в шпиталі Надніпрянської армії. Після цього, це відбулося двадцятого жовтня, ой, двадцятого вересня, вибачаюсь, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Махновська, махновське формування, відновивши боєздатність і маневреність, підготувалися до прориву. І двадцять сьомого вересня вони здійснили свій, ну, один з найбільш відомих проривів маневрів в дев'ятнадцятому році, котрий поклав початок е, рейду по тилам Білої армії, що суттєво полегшило бойову ситуацію на фронтах е, Надніпрянської Галицької армії, бо відтягнуто було частину військ проти, від бойових дій проти них, і що призвело фактично до поразки і провалу наступу Збройних сил Півдня Росії на Москву. Я наголошую лише, що е, проти об'єднаних загонів під прапором Революційної повстанчої армії України махновців воювало від двадцяти до тридцяти тисяч білогвардійських бійців. І це угрупування було приблизно таким самим, яке воювало проти об'єднаних Надніпрянської Галицької армії. І цього угрупування, власне, Денікіну не вистачило для того, щоб завдати поразки Червоній армії. Інакше кажучи, ключову роль в провалі наступу на Москву і в пришвидшеному захопленні правобережної України саме відіграли війська Нестора Махна. Отже, підсумовуючи, наголошую, що ми можемо побачити більш більшу рішучість, більшу харизматичність і лідерськість саме з боку Нестора Махна. Жодного конкурента в середовищі Махновського на той момент, реального конкурента, не було. Він діяв досить самодостатньо, враховуючи настрої суспільства після об'єднання цих військ. Його однозначно було вибрано знову лідером. Тобто, попри військову демократію, котра була присутня в цьому формуванні, від командира початкового підрозділу і до військово-революційної ради, всі були вибрані, але до наступних виборів. А далі військова дисципліна. Як певною мірою нагадує Козацький принцип, коли перед походом вибирали наказну старшину, або призначали в поході жорстка дисципліна. Інакше кажучи, він не мав таких конкурентів і таких загроз, і тому діяв більш послідовно і більш рішуче в залежності від ситуації. І ще не було залежності від зовнішньої кон'юнктури. Тодішня Антанта, по суті, кинула українські війська на призволяще, прирікши їх до оперативної паузи, яка обумовила поразку на правобережній Україні. Так от, отакої залежності в революційній повстанчій армії через її ідеологічні пріоритети, через досвід діяльності не було. І це полегшило діяльність Нестора Махна. Але це полегшило лише тому, що він, очевидно, мав іншу позицію щодо стосунку і взаємодії з країнами Антанти. В цьому відмінності політичних режимів, відмінності досвіду революційної боротьби і відмінності здатності реагувати на ситуацію. Але, але обидва припустилися помилок, бо не зрозуміли глобальної стратегічної загрози, яка насувала на Україну від Червоної армії, котра, розбивши Збройні сили півдня Росії, потім захопила і знищила Українську Народну Республіку і знищила революційну повстанчу армію України. Тобто, вочевидь, нашим лідерам, тим представникам тих українських векторів революції, які діяли в дев'ятнадцятому-двадцятому роках, на жаль, не вистачило обом, і не лише їм, і іншим діячам, не вистачило розуміння глобальної загрози і глобальних викликів. Вони все ж таки діяли в короткостроковій перспективі більш або менш успішно. Тому я думаю, що в сучасній війні проти чергової навали російської, російських окупантів, москалів, кацапів, треба використовувати все заради того, щоб єднати Україну, все заради того, щоб посилювати нашу відпорність і доводити нашим партнерам, що час ставати союзниками. Бо ця загроза російської агресії, загроза глобального світового рівня. І Україна, котра є найпотужнішим щитом сил добра, мусить отримувати належну допомогу, а не з затримкою в три, п'ять і рік місяців, про що йдеться, коли західні наші партнери так поволі, помалютку нам додають тої допомоги, яку ми потребували ще вчора. Тому е, триматися треба, підтримуватися, боротися, не здаватися.
Ми їм так. Ми вдячні всім.
І як кажуть, слава Україні, слава Україні, слава Україні!
Дякую, пане.
Героям слава!